Тепер вже ставимо пензлик трошки розтушував.
Косметика в житті дівчини займає одне з перших місць. От тільки як правильно нею користуватися, знають далеко не всі.
І тіней, то інші продукти затемняємо сильніше.
Відомий закарпатський візажист Юрій Амбросімов створив безкоштовний гурток для того, аби навчити молодь основам техніки візажу.
Завжди є вчителі і є учні. Мене також у свій час навчили робити грим, макіяж, і це було безкоштовно. Тому треба передавати свої знання іншим.
Вчаться тут дівчата від 14 до 21 року. Опановують не тільки техніку макіяжу, а моделювання зачіски та стилістики одягу. Аврелія Ріжко навчається на курсах вже третій місяць. Каже, раніше ніколи не користувалася косметикою, не вміла приховати недоліки або ж підкреслити природню вроду.
Нас вчать, як правильно зробити макіяж, як доглядати за своїм обличчям, як завжди виглядати, як бути на висоті, як приховувати недоліки власної шкіри, недоліки обличчя. І в той же час, як бути красивою.
Щовівторка Юрій проводить для учениць майстер-клас, а у середу і п'ятницю дає змогу спробувати свої сили. Спочатку на собі, а вже потім на комусь іншому. Займаються маленькими групками, не більше 10 дівчаток. Найважливіше, каже майстер, привити їм відчуття смаку.
Мені не треба, щоб мене клонували і копіювали. Я хочу, щоб діти розвивалися. Я даю їм тільки поштовх і базові знання.
Макіяж – це ціле мистецтво, і зараз його не збагнути. Саме тому курси тривають цілий рік. Протягом навчального року можна долучатися до групи. Єдине, до чого треба бути готовим, це придбати собі персональний набір щіточок для макіяжу.
Тобто.